Шановні колеги і присутні, доброго дня. Я хочу висловитися щодо теми укриттів в навчальних закладах, бо десятого березня я подавала депутатський запит, і його підтримали депутати, про те, аби до вас, Віталій Олексійович, це був запит з вимогою до вас, про те, аби в дитячих садках ще раз переглянули акти обстежень підвальних приміщень і щоб нам сказали, які можуть бути потенційно е, придатні приміщення для облаштування укриттів. На жаль, я відповіді не отримала, вже пройшло більше місяця. За цей час я е, була в департаменті освіти і передивилася ці акти про п'ятдесят дитсадків. Ви, Віталій Олексійович, говорили, що в дитсадках нічого робити не будемо, бо немає фізично укриттів. В актах написано, що з п'ятдесяти двох дитсадків тридцять два мають підвальні приміщення. Я нарахувала стільки. Із цих е, тридцяти двох дев'ятнадцять підвалів мають площу сто квадратних метрів і більше. дев'ять підвалів від ста до трьохсот квадратних метрів, п'ять підвалів від трьохсот до тисячі і п'ять підвалів понад тисяча квадратних метрів. Значить, ви, Віталій Олексійович, зазначили, що деякі підвальні приміщення непридатні. От, дійсно, в деяких актах міститься інформація, що підвальне приміщення має ознаки підтоплення. Але можна знайти і такі записи в актах, що підвальне приміщення чисте, сухе, що воно має додатковий вихід. І навіть я бачила, не пам'ятаю зараз назву, номер цього дитячого садка, що має навіть і е, пандус. Чому досі у нас, не ви говорили, Віталій Олексійович, що облаштування укриттів – це процес, так от чого в нас досі цей процес не запущено, я не знаю. Сьогодні тут виступали іще дві представниці від громадськості, матері, чиї діти відвідують п'ятдесят восьмий і тридцять четвертий дитсадок. То можу лише сказати, про п'ятдесят восьмий у цих актах вказано, що там є підвальне приміщення площею сто квадратних метрів і в тридцять четвертому шістдесят шість квадратних метрів.
Тому ну, моє, моє бачення таке, що якщо навчальний заклад з існуючим підвальним, там, цокольним приміщенням, яке може використовуватись саме як укриття, яке має захисні, захисні властивості, яке має додаткові запасні виходи, такі навчальні заклади ми маємо з вами запустити в найкоротший термін. Ті навчальні заклади, в яких немає в самому приміщенні укриття, куди дуже швидко, ну, до п'яти до восьми хвилин можна спустити дітей, я вважаю, ну, що це буде, ну, дуже сумнівне рішення про відкриття таких, таких навчальних закладів. Тому що, ну, всі ж ми бачили, ну, ми знаємо, вісім хвилин від оголошення тривоги до прильоту по Амстору. За цей час діти навіть не вдінуться.
Дійсно, звертається дуже багато батьків стосовно того, що дійсно діти не спілкуються, немає такої можливості спілкування, вони вже не знають, що робити. Дійсно, дуже багато батьків не можуть потрапити на роботу із-за того, що потрібно доглядати за дітьми. І тут дійсно дуже велика проблема. Я хотів сказати, що на сьогоднішній день є декілька моментів, які треба врахувати при вирішенні цього питання. Як вже сказав Віталій Олексійович, дійсно, у нас є обмежений бюджет, у нас на сьогоднішній є, є невиконання цього бюджету, і не, не дивлячись на це, ми в першу чергу кошти направляємо на то, на те, щоб ми здобули якомога скоріше перемогу. Ми допомагаємо нашим військовим і робимо в першу чергу це питання. І всі кошти майже йдуть туди. Це по-перше. По-друге, не дивлячись на це, я безпосередньо знаю, як міський голова займається цим питанням. Він займається постійно питаннями безпеки міста з самого першого дня. Тому не треба думати, що цим питанням ніхто не займається. Тут дійсно дуже багато проблем, які неможливо на сьогоднішній день так легко вирішити. Тому е, треба враховувати і дійсно, як вже було сказано, питання безпеки. Але я е, все ж таки думаю, що в сьогоднішній день можливо е, якось приймати якісь нестандартні рішення. От як ми вже прийняли це рішення по тринадцятому садочку у помешканні колишньої Крюківської районної ради, за сьогоднішньої Крюківської адміністрації, можливо, потрібно розглянути якісь подібні об'єкти на центрі міста, на Молодіжному, в іншому, в інших районах. Якщо є такі об'єкти, де можливо розташувати якісь збірні групи, можливо, там буде тридцять дітей, там сорок, п'ятдесят, шістдесят, але це буде які, якась можливість все ж таки давати дітям або в дві зміни там бути. І все ж таки діти почнуть спілкуватися, і ми потрохи будемо виходити з цього, з цього, з цієї ситуації.
Давайте визнавати свої помилки і визнавати те, що ми спізнилися в цьому питанні. Ми всі.
І спізнюємось не лише ми, спізнювалося і військово-політичне керівництво нашої країни, і дорогою ціною далася окупація півдня. Ми це все розуміємо. І спізнившись з укриттями в школах, дійсно мова не про зараз, а про доволі значний часово-просторовий проміжок тривалістю в рік. І більш ніж через рік забезпечити роботу лише одного дитячого садочка, ну це трішки ганьба. А можливо і не трішки, ганьба всім нам. Але, парируючи Миколі Володимировичу, я хочу сказати, що, мабуть, не потрібно вигадувати велосипед в частині створення і роботи, там, функціонування якихось робочих груп. У нас є постійні депутатські комісії. Скажіть, будь ласка, скільки від початку широкомасштабного вторгнення збиралася профільна комісія з питань освіти?
Перша пропозиція – все ж таки е, тримати діалог з, е, з батьками. Друге, е, більш креативно підходити до вирішення е, цієї проблеми, е, як то сказав е, Микола Володимирович, зібратися з керівниками Д С Н С і все ж таки побалакати з ними. Ми зрозуміємо, що у них є якісь е, е, закони, стандарти, але е, війна і сьогодення потребує нестандартних рішень е, всіх проблем. Це, це, <clears throat> це друге. І третє, м, все ж таки, я хочу сказати батькам, що е, депутати е, постійно піднімають це питання і намагаються вирішити.